Доброго ранку. Доброго ранку, друзі з Тернопільщини. Холодна, морозна Тернопільщина. Ой, ось такому я зранку прикиді. <laughs> Поки що ще. Зараз сніданок, кава, сніданок, потім збираюся на роботу. А вас усіх запрошую підписатися, поставити лайчик, написати коментар. І будемо з вами бігати на роботу у переносному сенсі цього слова. Зараз вам покажу, який у нас мороз. Дивіться, бачите, який мороз. Біло-біло, трава біла-біла. І так вздовж. Дивіться, тут у нас, у нас тут дуже багато росте. Росте дерев, які вже, дивіться, верба чисто чорна, вже листя обсипеться точно. Але подивіться, бузина, чорна бузина, дивіться. Це, це щось, це гарно, звичайно, що це гарно. Звичайно, що це гарно, це дуже гарно. Але, але й морозно, якось незвично, що такий мороз. Дивіться. І це все при сонці. Я думаю, що все обсипеться. Ну, будемо бачити завтра рано, як, ну, вечором темно буде, але ранком завтра я вам покажу, обсипалося, не обсипалося. Чи знову буде завтра мороз. Хто його знає. Але, але зато як гарно. Ми просто цього всього не помічаємо. Ой, замітила це, вийшла з хати, замітила і думаю, треба вам показати, який у нас сьогодні морозець. А сьогодні більший морозець, як учора. Хоча сьогодні теж є туман, дивіться, просто аж, аж темно. Просто аж темно. Вчора вже ще трішки і буде показуватися сонце, якби вчора. Сьогодні цього не скажеш. Білочки бігають по акаціях, збирають горішки, перескакують з дерева на дерево, з горіха на горіх, потім на акацію. Опа! То не видко, бо то вона дуже маленька. Бо вона дуже маленька. Та білочка.
Так, так, друзі, йду снідати, пити каву, бо на годиннику вже близько восьмої і треба збиратися на роботу. Отаке діло, отаке діло. Ой, гарбузики примерзли. Гарбузики примерзли. Але нічого. Бачите? Нічого, його попустити, все рівно буду з нього насіння вибирати. Дивіться, які лишив чоловік шість гарбузів на насіння. Буде насіння. Якщо комусь треба буде свіженького, цьогорічного, запитуйте. Тут насіння є достатньо. Тут і воно таке крупне-крупне. Це буде перший, ем, перша репродукція. Бо того, що він е, навесні купила я в насінневому магазині е, сорт е, титан. Титан, по-моєму, що росте до ста кілограм. Я не пам'ятаю, по-моєму, титан. Не буду брехати. Але насіння буде, насіння виберу. Буду мати вихідний, тоді вибираю. А може, чоловік вигорне, побачимо. Але, коротше, друзі, на дворі мороз. Біжу я, тікаю я до хати, бо це, це просто <laughs> жесть. Ну що, друзі, ось і пора на роботу. Морозець. Дивіться, як кропива замерзла. <clears throat> Листячко, думаю, на акації, напевно, усе попадає. Уже думаю, що то буде на найближчих днях, <clears throat> бо воно все замерзло. Ну, ви знаєте, на акації я би і не сказала, що замерзло. На, на бузині воно більш замерзліше таке. Ой, змерзла. Чоловік свариться, <clears throat> убирайся. Не йде така тільки у одній сорочці. Кажу, я не йду у одній сорочці. Зібралася добре.
Шапка незмінний мій атрибут. Як би це дивно не звучало, хто там ходить без шапки цілу зиму, не знаємо. В яких випадках можна скоріше захворіти, чи з шапкою, чи без. Але зараз покажу вам щось. Дивіться, як замерзла. Кропива. Замерзла, замерзла. Замерзла. Так що я думаю, що два-три морозу точно є. <clears throat> Добре. Вже, як то кажуть, досить мене <clears throat> з моїм кашлем. Буду вам показувати напроти себе, що напроти мене відбувається. А напроти мене нічого не відбувається. Дорога, дорога, дорога і калабані. І більше нічого. І замерзлі дерева. Дивіться. Замерзлі дерева. Боже, все позамерзало. Оце все попадає. Ну, ще на тополі ще, ще на тополі листя є. Ще щось почало обпадати, але ще є. Ще є. А це не знаю, що це за дерево. Ой, ну не знаю, щось не можу я зрозуміти. Ось таке, може хтось підкаже. Ось такі е, гілки. Такі, бачите, які гілки? Сині якісь, сірі, сизі якісь такі. А таке тут було дерево, електрики зрізали, і це пустило вже з пенька, з долини. Дивіться, верба яка <clears throat> чорна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Усьо, от тепер вже точно почнеться конкретна осінь. Конкретна осінь. <clears throat> Ще на дорозі калабані. Але ще, якби було приморозок вже, але ще не відчувалося аж так, щоб аж листячко позамерзало. Хоча вчора уже в селі кропива була замерзла. Коло нас ні. Сьогодні, сьогодні, напевно, вздовж усе позамерзало.
Ой, Боже. Так. Так, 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 так. Дорога, дорога, дорога. У когось дорога до рідної хати, а у когось дорога на роботу. І кожен день одне й те саме, друзі. <clears throat> Надіюся, з неділі буду мати вихідний. Побачимо. Все залежить від мене. Якщо я захочу і мені треба буде, то і візьме. А якщо ні, то буду ходити на роботу. На роботу треба ходити. Хто би там що мені не казав. <coughs> Не знаю, замерзло це дерево, це теж з куща. Замерзло це дерево чи не замерзло, то воно і не з куща там, з одного дерева. Не знаю, чи замерзло, бо не охота йти до нього. А ось е, чистотіл, подивіться, який. Білий-білий від морозу. Ну і сюди ближче до річки усе побіліло. Дивіться, яка крапива. Ну, воно з одної сторони гарно, але а оце хмель. Краса. Оцього ми нічого не помічаємо. Оце дійсно, ми цього не помічаємо. І туман, і десь далеко вже продирається сонечко. <coughs> Так. Горіх молодий. Горіх молодий, а старий ось вже обпадає. Ой. Ну, ідемо до зими, можна сказати. <clears throat> А як же? А як же, а як же? А як же, а як же? Ой. Так. Шипшинка. Шипшинка під деревом не змерзла, певно. Ні, не змерзла, тільки пташки почали вже дзьобати. Їсточки хочуть. Хоча є що їсти зараз ще. <clears throat> Так. Так. Зараз буду дряпатися на свою гору задишку. <coughs> Ой, вибачайте, друзі, бо інакше ніяк. Це зранку так мусить бути.
Щось там клекоче. Так, отак, друзі, з протягом виглядає моя гора. І я побігла в переносному сенсі цього слова. Бо бігти, в принципі, я не маю вже здоров'я бігати. Ось ходити ще. Дякувати Богові. Ходити ще ходжу. Що вам показати ще? <clears throat> Тумани, тумани. <clears throat> Все, пішла. Так, друзі, подолала. Подолала я свою задишку. Тепер рухаюся в напрямку далі роботи. Ой. Що ще павучки плетуть на осінь якусь павутину. Травичка побіліла, дерева обсипаються. Ой, Боже. Так, так. Подивіться, був молодий щавель, правда? Уже все, уже по щавлю, точно по щавлю. Десь сходить сонечко. Воно вже давно-давно зійшло. Але за ліса тільки показується. Продирається туман. На низу біля річки мороз такий конкретний. Біла-біла трава. І тут біла. Це шовковиця. Деяка, звичайно, дрібненька, але вона є. <clears throat> Вона є. Ось тут шипшина. Збираюся рвати, збираюся. І не знаю, чи вдам. Вечором би йшла з роботи та й би зірвала. Але ніби нічого ще не змерзла. Бо я вам скажу тепер, чого шипшина? Шипшину добре свою мати, бо та взагалі добре всі травки-муравки мати свої, бо ой, в аптеку пішла двадцять пакетиків від кашлю чаю, збір там, всякі трави, шістдесят гривень. Люди добрі, хто ж це може докупитися, що це за просту травичку шістдесят гривень. Це я вже не кажу про уколи і про різні там ще препарати. Ой, хоч бери і вмирай, але вмирати не хочеться ще. <laughs> Ще, ще хочу жити, ще хочу жити, ще хочу Бачите, усе, що твориться тут, в цьому світі. Ну, друзі, я вже доходжу, як бачите, до приватних будинків ближче. Тому всім бажаю міцного здоров'я, <clears throat> Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. До нових відео. До нових відео, друзі.